Вітаю! Сьогодні у нас п'яте вересня, двадцять п'ятий рік, і ми знаходимося знову на ріпаку К В С. Ну, хочеться воно їздить, заглядувати на нього. Ходимо так по сліду трактора. Е, хочеться зняти, показати, як воно сходить, як воно що. Будемо вже називати Гранос. Гранос, Гранос, Гранос. Бачимо, сходи є. Навіть якщо вони так, ну це я якраз став на суцільний посів, де в нас, хто знає, хто слідкує, в нас три метри суцільного, три метри було два через один. Це такий рядок, що суцільно сіяв, тому що в кожному бачимо сходи. Бачимо. Чому так сходи, не знаю, все сіялося максимально. Ну, якщо лишаться оці сходи, то це буде більше, ніж вдосталь. Чомусь ось бачимо, що тут зійшов один, там зійшло три, там, ну, якось тут ось зійшло майже більш-менш рівномірно. Ну, отримаємо більше сходи. Те, що там в сухій землі, я сумніваюся, десь якась зернина є. Ну, сіяли ми максимально, максимально покращено. Вже навіть он так пробиваються рядочки, видно. Сходи є. Це у нас Гранос. Навіть ось вилазять, де між протектором слід трактора проїхав, ми обробляли гліфосатом. Гліфосатили, до речі, щир уже здох. Бачимо, щир здох. Амброзія ще стоїть, щир здох дуже швидко. Що буде з ріпаком? Ну, мабуть, буде живий, здоровий, не знаю я. Сходить, значить він живий, здоровий, значить він не здихає. Ось в сліду навіть зійшов. Наступний у нас Лаурус. Лаурус теж є всходи, де є, он є, он є. Це, мабуть, два через один ми стали. Тому що тут два рядки є. Ну є, сходи є, я ж кажу. Навіть от, як так придивитись, не знаю, буде видно, не буде, не буде. Так видно. Такі вже пробиваються рядочки, вже видно. Мікадос. Мікадос у нас чомусь немає таких рядків, як там в Лауруса особливо. Мікадос немає. Я ж кажу, сіялося все одинаково. Так що тут претензії. Якщо якийсь зійшов, якийсь не зійшов, це точно не наша вина. Тому що все в один час одинаково все сіялося. Будемо дивитися, можливо, він просто пізніше сходить. Поодинокі такі сходи ось з'явилися. Ось, ось. Ну, для ріпака, то це буде, якщо вони всі лишаться, все буде добре. Є. Але Мікадос трошки гірше. Немає таких, як там став, і вже з'являються рядочки такі.
Домінгос теж немає таких чітких, чітких рядків, але сходи є. Ось, ну сходи, ось сходи, бачимо. п'ятнадцять сантиметрів, п'ятнадцять сантиметрів, тут двадцять сантиметрів між сходами. В принципі, так як ми сіяли. Десь ось три штучки, щось затрималося, десь випало. А так, сходи є, сходи є, є. Просто їх ще не видно, вони трошки запізнюються. Ну і останній у нас K W S Скорос. Ну, щось, не знаю, можливо, дозійде, он, он, сходять, ось зійшов, ось зійшов. Тут чомусь немає нічого. Ось зійшли, ось зійшов. Тут далі немає нічого. Ну, не може такого бути. Ось зійшли. Ну, якщо придивитися, відстає, відстає трошки. Там вон є такі сходи. Ну, отримали, отримали. Я думаю, те, що, те, що в нас є, воно просто ось ще досходить. Досходить. Зелененький, значить, значить гербіцид на нього суцільної дії не подіяв. До, до речі, там ми лишали полоску, ну то ми потім глянемо, глянемо, ми не обробляли. Там лишаться бур'яни, воно буде видно, що ми не обробляли. До речі, ну все одно на скорості, он, на скорості десь проявляються такі вже рядочки, он можна десь побачити. Так що такі справи. Слідкуємо далі.